Всім привіт! З вами Анна Жарікова, я фітнес-тренер. Сьогодні хочу вам показати приготування свого обіду, те, що я буду сьогодні їсти на обід. І, і дивіться, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти, якщо вам цікаво. І поїхали, будемо готувати. Так, в мене тут є куряче філе в вакуумній упаковці, завжди купляю. Потім гриби брала розвісні в магазині, купляла, можна купити в запаковані вакуумній упаковці, вже порізані. Сметана двадцять відсотків в мене, але можна купити і е, менш жирно п'ятнадцять відсотків. Цибулина одна середнього розміру. Потім дошка і ніж. Зараз я беру одну цибулину, починаю її е, чистити, повністю очищу від шкірки. Беріть добре гострий ніж, щоб вам було зручно очищувати її. Повністю очищаю і зараз, після того, як почищу, йду повністю, йду її мити під проточною водою. Помили, кладу її на діжку і ставлю зараз сковорідку на середній вогонь, щоб сковорідка нагрілася. В неї поки нічого не додаю, кладу в сторонку кришку, залишаю, іду далі нарізати цибулю, поки гріється сковорідка. Розрізаю на дві частини, потім розрізаю ще на дві частини і починаю різати її кільцями. Нарізаю одну частину цибулини і потім оці от попки, які там є в кінці, то я їх зрізаю, ми їх не залишаємо. Зараз йду, додаю масло трошечки, додаю зовсім до сковорідки і далі повертаюся назад до своєї другої частини цибулини і продовжувати, продовжую нарізати другу цибулину. Розрізаю на дві частини, знову кільцями нарізаю. В кінці, якщо залишається попка, тверда така частина, то ми її просто відрізаємо.
Так, дорізаю цибулю, закінчую. І зараз її буду викладувати в сковорідку, яка вже нагрілася з маслом. Викладую повністю її, пом'яла, щоб воно кільця ці розійшлися.
І потім помішуємо, ставимо на середній вогонь, закриваємо кришкою і залишаємо. І йдемо робити далі, будемо нарізати куряче філе. Зараз розрізаємо, будемо куряче філе кожне по черзі мити. Нарізаємо куряче філе на невеличкі шматочки після того, як я помила. Кожне, у мене три, вийшло три кусочки є курячого філе. І ці три кусочки ми будемо нарізати на невеличкі шматочки. Потім я його викладаю на тарілку після того, як нарізала на невеликі шматочки. Нарізаємо все куряче філе, у мене тут до кілограму. І далі я піду, дивлюся, чи як там моя цибулька поживає. Перемішую добре. Не забувайте її перемішувати, щоб вона у вас не згоріла. У мене вона зараз знаходиться на середньому вогні стоїть. Я додаю вже порізане куряче філе, яке я нарізала, і продовжую далі нарізати останні два шматочки. Дорізала другу частину філе, викладаю її також в сковорідку, закриваю обов'язково кришкою. О, Сімбочка намалювався. Сімбочка, привіт! Так, продовжуємо, закрили кришкою, подивлюся, щоб воно там з нього виходила, випаровувалась вода. Зараз буду мити гриби під проточною водою. Добре їх вимиваю, щоб на них не було бруду. І зараз буду різати вже гриби. Нарізаю, поки тушиться моя курятина з цибулею. Я швиденько нарізаю гриби маленькі, на маленькі шматочки. У мене тут грибів, ну, десь, не знаю, грам триста-чотириста, не більше. Ось викладаю ту частину грибів, яку нарізала, на тарілку.
І вже дорізаю, що те, що в мене залишилось. І далі піду поміж, подивлюся, що там моя курятина. О, бачите, скільки в неї води від неї виходить, випаровується. Я е, кришку не буду залишати. Зараз його перемішаю, потім назад кришкою нагрію. Обов'язково перемішуйте, бо воно починає все з'єднуватись. Його треба роз'єднати. Так буде краще потім, навіть коли будете викладувати гриби. Ось можна ще мільчі, мільчі різати шматочки. Зараз, поки в мене тушиться курятина, я набираю невелику кастрюльку, невелику кастрюльку набираю води, поставлю на пательню і буду підготувати воду для того, щоб можна було зварити вермішель. Поставила воду, поки добавляю, поки буде закипати вода, я, коли закипає в мене вода в каструлі, там, де я буду зараз варити макарони, я беру макарони з твердих сортів пшениці і я буду закидувати вже в киплячу воду, повністю, щоб в мене макарони були покриті водою. І потім, вже після того, як воно закипіло, я ставлю його на середній вогонь, також, щоб воно не википало, плавно там собі готувалося на двадцять хвилин. Зараз закидую гриби до сковорідки, вже нарізані, і не забудьте помішати його і закриваємо, пускай воно тушкується. Зараз, після того, як я все перемішала в сковорідці, я повертаюся назад до своїх макаронів і треба їх теж перемішати, обов'язково помішуйте. Набираю воду в кружку, десь половину кружки, в неї буду додавати сметану двадцять відсотків, десь дві чайні ложки. Я на око додаю, дві чайні ложки вистачить. Добре його перемішую, щоб воно повністю сметана з водою змішалася, щоб не було окрема сметана, окрема вода. Добре його вимішуйте. І після цього зараз, коли воно повністю перемішається, я його буду додавати вже до курячого філе з грибами. Макарони знову ж вже в мене готові, приготувалися, пройшло п'ятнадцять хвилин. Макарони я зливаю з них воду, закриваючи кришку, повністю зливаю воду. Потім, після того, як я злию воду, добавлю до них трошечки сілі. Хоча я додавала сіль в кастрюлю перед тим, як починати варити, і добавлю ще в кастрюлю на око сливового масла.
Кидаємо невеличкий кусочок, закриваємо. І зараз його я добре перетрушу, щоб воно масло перемішалося разом з макаронами. Воно розтаяло, поки макарони гарячі. Угу, от макарони вже готові. Зараз відставляю в сторону макарони на плиту, повертаюсь до своїх грибів з курятиною. Знову ж перемішала добре, а вже потім буду додавати до них, е, я його називаю соусом. Воду знову трошечки посолити. Тож додаю сіль на око. Так як вода випаровується, витушковується із сковородки, то я один раз додавала і зараз ще трошки добавлю, бо буду розмішувати е, знову ж курятину з водою, яка буде і сметаною, яка буде витушковуватись. Добавила туди і залишаю буквально на хвилин п'ять, щоб воно ще дотушкувалося, і буду виключати. Це я поставила трошки більше, але я буду на нього дивитися, поглядати, щоб все воно там було ок. І знову ще раз перемішати добре, бачите, як воно бур- бурлюкає там. Знову помішала. І зараз вже я його буду ще пару хвилин виключати. Закриваю, пускай воно трошечки ще постоїть. І зараз буду, поки воно доходить, нарізати собі на тарілочку окремо помідори чері. Це моя буде клітковина, яку я буду їсти. Мій міні-салат з м'ясом та макаронами. Потім беру зараз макарони, собі насипаю дві столові ложки, не більше макаронів. Раз. У мене вийшла перша ложка мало, два, ще третю. Ось, десь так. На око. Тут десь грам шістдесят-сімдесят макаронів. Зараз буду собі насипати зі сковорідки прям. Ой, який запах пахне. Насипаю собі дві столові ложки м'яса десь так на око. Також собі насипаю. Ну, три там навіть юшечку собі ще долила. І ось готовий мій обід. Ситно, корисно, є білки, вуглеводи і клітковина. Всім приємного смаку! На сьогодні це все. Я вам зняла свій обід. Тепер ви бачите, що я їм, але не завжди одне і те ж саме на обід. Звичайно, тому Якщо є у вас якісь питання, ви не знаєте, що їсти на сніданок, обід чи вечерю, взагалі як хар-, і взагалі як харчуватись, щоб схуднути і підтримати свій нормальний стан тіла і здоров'я, я вам залишу в описі свої, свою почту, свій телеграм-канал. Пишіть, підписуйтесь. Якщо вам сподобалось, ставте лайки. Буду рада вам знімати. Всім пока-пока!